Всім привіт! В сьогоднішньому відео розкажу вам про продаж однієї компанії з мого інвестиційного портфеля і про покупку нової компанії. І для чого я це так зробив. Я зараз знаходжуся на Interactive Brokers і тут хочу вам показати історію і ордера, і зділки. Тут ви можете побачити, що я продав акції, 5 акцій компанії 3M і купив 6 акцій компанії Etsy. Більшість з вас, якщо майже не всі, про компанію 3M ви вже в принципі знаєте, що це за компанія, ну, бо вона в кожному домі є товари даної компанії. Ну, а про компанію Etsy ви, в принципі, не знаєте. Це інтернет-ретейлер, тобто інтернет такий магазин, де ви можете особисто продавати вироби своїми руками. Ну і давайте я вам покажу одразу коротко, що це таке. Бачите, Etsy, тут це є сервіс інтернетовий, міжнародний, так, де ви можете продавати і купувати вироби, виготовлені власноруч. Ну і так, в принципі, презентується їхня сторона. Тут можна собі вибирати просто там біжутерію, одяг, меблі, ну, бо реально багато чого можна, наприклад, давайте перейдемо в меблі. І тут ви можете побачити, що це все власноруч зроблені речі, і можете їх купити, наприклад, такий красивий стіл епоксидний, ну реально красивий, але в принципі дуже дорогий. Ну і в принципі давайте зараз покажу вам про фінансові результати компанії, так, ну бо сайт як сайт, ну але давайте подивимося, як це виглядає з іншого боку. Дивіться, компанія 3M, ну, я вам буду показувати на сайті Seeking Alpha. Компанія 3M в мене тут є і компанія Etsy. Дивіться, за 5 років компанія 3M без врахування виплачених дивідендів просіла вартості на 20 майже 8%. Компанія Etsy за цей період часу виросла на 651%. Я тут, на жаль, не можу вибрати 10 років, бо компанія досить молода, бо вийшла на біржу лише там в 2015 році. Ну і подивіться, давайте тут 5 років. Ну, і це не найважливіше. Дана компанія зараз Etsy, точніше, ту, яку я купив, торгується з коефіцієнтом P на I 32, що є набагато вище, як в компанії 3M не цілих 15. Але дивіться, що хочу вам показати. По-перше, що компанія 3M більша, ну це логічно, бо вона займає ринок майже по цілому світу. Її капіталізація 90 майже мільярдів доларів, а компанії Etsy лише 15. Тобто бачимо, що в 6 разів дана компанія є якби по капіталізації меншою. Ну, але це теж не є найважливіше. Подивіться, коли тут прогортаю трошечки вниз, тут ми можемо побачити результати, точніше дохід компанії, наприклад, 3M. Тут можна вибрати квартальний і річний. Я вибрав річний. І подивіться, за 17 рік і там навіть по прогнозах за 2023.
Як ми бачимо, що за останні там 5 років і плюс наступні 2 роки виручка компанії стоїть в місці. Тобто компанія вже вийшла на такий рівень, що її виручка просто не росте, так? Ну, бо вона вже просто не придумує нових речей, а заробляє в тому секторі, в якому вона знаходиться. Ну і то, що виручка збільшилася там з 32 мільярдів до в цьому році, точніше до 35 мільярдів, ну це можна сказати тільки за рахунок інфляції, яка за цей період часу відбулася. Ну і подивіться на результати компанії Etsy. Так як теж компанія є молодою, то подивіться, в 2017 році компанія заробила 441 мільйон доларів. За 2022 рік компанія, ну, по прогнозах, в принципі, так, заробить 2,5 мільярди доларів. Тобто ріст в 5, майже в 6 разів, що є просто колосально, так? Ну і це теж є показником того, як розвивається компанія. І так як компанія за 5 років збільшила свій дохід в 5 разів, то і, в принципі, за 5 років вона виросла там на 600%, так? Компанія 3M стоїть в місці, ну і, в принципі, виручка компанії, точніше, дохід, ні, вартість акцій компанії теж стоїть в місці, так? Він впав там на 27%, ну але за цей період часу компанія виплатила дивіденди і, в принципі, вийшла в ноль, так? Ну, то що так. Дивіться, наступне, що я хотів теж вам показати, дохід на одну акцію, earning per share по-англійськи. Тут теж можу вибрати річний. І подивіться, там за 17 рік і зараз 2022, ну, в принципі, прогнозований за цілий рік. В 2017 році це було 9 доларів, так, на одну акцію вони заробили за цілий рік. За 2022 рік вони планують заробити 10,5 доларів, що є теж на тому самому майже місці. Подивіться, компанія Etsy, дохід на одну акцію, не квартальний, а річний. Подивіться, наскільки велика різниця. В 2017 році заробили вони на одну акцію, прогнозували 53 центи, заробили 62 центи. За 2022 рік вони прогнозують заробити 3, майже 4 долари, що є, ну, теж ростом в 7 разів, що є теж колосально. Ну і подивіться, дохід на одну акцію виріс в 7 разів за такий короткий період часу. Ну і вартість акцій компанії зросла майже на стільки само відсотків. Ну так, і подивіться, теж по прогнозах. За 2023 рік, точніше, давайте я вам трошки там інакше покажу, щоб вам було понятніше. Дивіться, компанія Etsy, 2022 рік. Тут вони, в принципі, прогнозують, що зароблять менше, як в минулому році, там на 13%, але вже з наступного року почнеться, теж прогнозують ріст, плюс 13% за один рік, і за 2024 рік прогнозують ріст виручки на 21%.
Давайте подивимося, що в компанії 3M. Тут теж то саме, щоб ви побачили Earning Estimate, тобто прогнозована виручка. Ну і компанія 3M, бачите, прогнозує в цьому році ріст на 3%, в 2023 на 5%, в 2024 на 8%, трошки більше як 8%, що є просто набагато і то набагато менше. Ну і в принципі я вирішив продати компанію 3M, бо ну, реально круто мати її в своєму інвестиційному портфелі, коли в мене вже би було велика кількість грошей і так заінвестовано, і вже би просто жив на, наприклад, отримані дивіденди від даної компанії, бо дивідендна дохідність в неї там 4%. Ну, але мені краще за тих найближчий час збільшити свої гроші просто в декілька разів, так? Ну, бо подивіться, як би вложив тільки 5 років тому в компанію Etsy $1000, то би зараз вартість даної інвестиції складала 6,5 тисяч доларів, що є просто реально багато. Ну, а компанія 3M за 5 років бачимо мінус 28%, так як я вам казав, виплачує дивіденди, то майже, в принципі, в ноль би вийшли. Ну, так, що я вибрав продати компанію 3M і купити компанію Etsy. Що, в принципі, трохи погано по даній компанії по Etsy, це те, що, подивіться, тут в фінансах ми можемо побачити, наприклад, дохід, загальний дохід на одну акцію, так, він збільшується. Дохід на одну акцію, він теж з року в рік збільшується у шаленому темпі. Але що мені не подобається по даній компанії, що збільшується кількість акцій в обороті. Так, було 118 мільйонів акцій, а зараз 127 мільйонів. Тобто за 5 років там збільшилася кількість акцій хіба майже на 10%, що є плюс-мінус 2% в рік. Ну, це не трагічно, але в принципі не хотілося. Це круто, що компанія не збільшує кількість акцій там, не знаю, в шаленому темпі, там плюс 20% з року в рік, ну, бо тоді би було нелогічно інвестувати в дану компанію, при тому, що вона збільшує свої доходи на 20% і збільшує кількість акцій на 20%. Тобто ми би і так виходили в ноль. Ну, а так плюс 2%, ну, а ріст плюс 20%. Так що я надіюся, що інвестиція в компанію Etsy буде набагато кращою, як інвестиція в компанію 3M. І тому я продав дану компанію. А тут ви можете побачити загалом мій портфель з акцій. Ну і тут по кожній позиції. Можете собі зупинити відео і передивитися, які в мене є акції, якщо вам, в принципі, цікаво. Всім дякую за перегляд даного відеоролика, ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Па-па!